Никифор І прийшов до влади після правління хитрої Ірини, і новому Василевсові потрібно було рятувати імперію, адже Ірина та її євнухи довели державу ромеїв до ручки. Никифор одразу взявся до справ, і першим, що потрібно було зробити, так це поповнити схудлу державну скарбницю. У чому петрав Никифор, так це у справах фінансів, адже в правління Ірини він обіймав посаду логофета, тобто міністра фінансів, але перечити імператриці він не міг. А от тепер, коли уся влада була у його руках, Никифор взявся за справи фінансові. Першим своїм наказом Никифор повернув податки, скасовані Іриною. Никифор заборонив приватним особам займатися кредитуванням, тобто давати гроші в борг. Натомість монополізував кредитування на рівні держави. Тепер усі, хто мав намір взяти кредит, брали гроші в борг у держави під 17% річних. Потім Василевс взявся за монастирі та монахів. Річ у тім, що священнослужителі та церковне майно не оподатковувалось, а ось Никифор оподаткував церковне майно та наказав священнослужителям усіх станів платити гроші у державну скарбницю. Звісно, такі дії Василевса не мали популярності серед церковників, і вони почали каламутити воду та відмовлятись від сплати податків. Тоді Никифор з того чи іншого монастиря, який перечив наказам Василевса, конфісковував усі цінні речі на користь державної скарбниці. До усього цього Никифор видав наказ, згідно з яким у монастирях дозволялось розселяти військових, а усі видатки на їхнє проживання лягали на плечі церковників. Щодо іконоборців та шанувальників ікон, Никифор займав нейтральну позицію. Сам Василевс був шанувальником ікон, але переслідувати іконоборців Никифор заборонив. Наступним кроком була армія. Щоб набрати вояків у армію, Никифор видавав чоловікам землі, а в обмін вони мали служити Василевсові вірою та правдою. Морякам теж було надано землі в обмін на службу у ромейському флоті. За рік часу, тобто до 803 року, Никифору, як би його не кляли церковники та заможні землевладці, які сплачували тепер подвійний податок, вдалося усе ж таки поповнити державну скарбницю. А ось у фемі Арменіак проти Василевса повстав стратиг на ім'я Вардан і на прізвище Турок. Швидше за все, до повстання підштовхнули невдоволені податками церковники, і Вардан, зібравши армію, ломанувся на Константинополь. Дорогою Вардан завітав до одного з монастирів, щоб отримати благословення на війну з Никифором. І ось у тому монастирі або методичка не спрацювала, або ж монах поважав Василевса, але Варданові було дано наступне пророцтво.
Вардан, не пхай свого носа проти Никифора, інакше тобі цей ніс відріжуть або взагалі тебе стратять. Краще благай у Никифора пробачення. Вардан прибув з армією під Константинополь і дійсно благав Василевса про помилування. Але благав він не через пророцтво, а через те, що його зрадили двоє полководців, які разом з військовими перейшли на бік Никифора. Никифор пробачив Вардана, постриг його у монахи та відправив у монастир. У тому самому 803 році Никифор відправляє посланців до Карла Великого, і ромеям вдалося досягнути з ним угоди. Ромеї відмовлялись від Риму та Істрії, а Карл віддавав під владу Василевса Венецію та Далмацію. Здавалось би, що фортуна супроводжує Василевса Никифора, і він вирішує звернути свою увагу на арабів, яким Ірина щорічно платила данину у розмірі 15 тисяч золотих монет. Никифор не бажав платити арабам. Василевс пише листа арабському халіфу від Никифора Василевса Ромеїв Харуну, царю арабів. Ірина вважала себе пішаком, і вона погодилася виплачувати вам данину, хоча насправді повинна була стягувати з вас удвічі більше. Тепер із вами розмовляє чоловік, тому вам належить надіслати отриману данину назад, інакше говорити буде меч. Відповідь халіфа була наступною. В ім'я Аллаха Всемилосердного, Харун аль-Рашид, володар правовірних, Никифору римському псу. Я прочитав твій лист, о сину невірної. Мою відповідь ти не почуєш, а побачиш її на власні очі. Як ми бачимо з цього листування, домовитись не вдалося і розпочалась війна між арабами та ромеями. Першу кампанію очолив особисто Никифор, але зазнав нищівної поразки, мало не потрапив у полон, був поранений та мусив рятуватись втечею. Через деякий час Никифор вже відправив армію проти арабів, але знову ромеї дістали на горіхи та з поразкою повернулись у Константинополь. Третя кампанія проти арабів відбулась у 805 році і знову невдало. Але хоча ромеї і зазнали поразки, їм вдалося відбудувати деякі ромейські фортеці та збудувати нові. Отже, після третьої поразки Никифор пішов на мирну угоду з халіфом, згідно з якою араби обіцяли не турбувати ромеїв, а ромеї мали платити данину у 30 тисяч золотих монет, вдвічі більшу, ніж в часи правління хитрої Ірини.
Невдовзі після мирної угоди з арабами заворушились болгари. До влади у болгарів прийшов каган Крум, який у 808 році розбив ромейські гарнізони біля річки Стримон, а у 809 році взяв в облогу, а потім і захопив місто Сердика, сучасне місто Софія. Никифор відповів блискавично. Василевс очолив армію і виступив проти болгар. Але пішов він не на Сердику, а на болгарську столицю Плиска. Никифор захопив Плиску, вирізав охорону міста, спалив дерев'яний палац Крума та пограбував усе, що можна було пограбувати. Своїм воякам Никифор наказав все награбоване віддати у державну скарбницю, а тим воякам, які приховували награбоване, Василевс наказав відрізати вуха. Отже, пограбувавши столицю болгар, Никифор з тріумфом повернувся у Константинополь і знову розпочав підготовку до війни з болгарами. Никифор мав намір добити ворога і у 810 році, очоливши ромейську армію разом із своїм сином Ставракієм, якого було проголошено співправителем, Никифор відбув на війну. Никифор діяв за старою схемою і знову захопив столицю болгар. Однак цього разу він віддав місто на поталу ромейським воякам, наказавши вирізати усіх мешканців, не шкодуючи навіть немовлят. Після цієї різанини та пограбування Каган Крум надіслав ромеям посланців з пропозицією укласти мир. Умови Никифора були наступними: або болгари переходять під повну владу ромеїв, або ж війна продовжується. Крум вирішує, що краще померти, ніж бути під ярмом ромеїв, і війна триває. Болгари уникали відкритого бою, і у липні 811 року болгарам вдалося затягнути Никифора та його військо у пастку у горах Східних Балкан. Оточивши ромеїв, болгари закидували їх смолоскипами, розстрілювали з луків, а під кінець дня 26 липня 811 року захопили ромейський табір. Цього дня у битві з болгарами загинув Василевс Никифор, а його сина Ставракія поранили у спину і його паралізувало. Ромеям вдалося витягнути з поля бою Ставракія та відправити його у Константинополь. Після битви болгари відшукали тіло загиблого Никифора, відтяли голову, наштрикнули цю голову на палю та привезли її у свій табір. Каган Крум наказав виготовити з черепа Никифора чашу, яку обрамили сріблом, і Крум коштував п'янкі напої з черепа загиблого Василевса.
Поки болгари святкували перемогу, ромеї мали обрати нового Василевса, адже повноцінно керувати державою паралізований Ставракій не міг. Ставракію запропонували зріктися влади та проголосити Василевсом Михаїла Рангаве, полководця та зятя Никифора. Ставракій не погодився та навіть наказав відрізати Михаїлу ніс, але накази паралізованого Василевса ніхто не виконував. Ставракій керував ромеями до жовтня 811 року, коли патріарх Константинополя урочисто одягнув на голову Михаїла Рангаве золоту діадему. Самого ж Ставракія постригли у монахи та відправили у монастир. Михаїл Рангаве, зять Никифора та полководець, який наказав відступати у фатальній битві між ромеями та болгарами. Михаїл відступив разом з вершниками, які врятували пораненого Ставракія, і от Константинопольський патріарх, проголошуючи Михаїла Василевсом, зачитав проповідь про те, що саме Господь врятував Михаїла у битві з болгарами, а свій гнів Господь наслав на Никифора за те, що він поплюжив монастирі присутністю військових та оподаткував церковників. Отже, ромейською державою має керувати Божий обранець, а саме Михаїл Рангаве, тобто Михаїл із сильними руками. Можливо, в Михаїла і були сильні руки, а от розуму, щоб керувати державою, йому не вистачало. З перших днів його правління усім рулив константинопольський патріарх Никифор, допоки вплив над Михаїлом не отримав ще один церковник на ім'я Феодор Студит. Але хто би з церковників не керував Михаїлом, вони завжди були в плюсі, адже Михаїл витрачав величезні кошти, заощаджені Василевсом Никифором, на церкви та монастирі. В правління Михаїла Рангаве сталася і видатна подія для західних земель імперії. Ромеї визнали Карла Великого як імператора, і у тому самому році болгарський каган Крум запропонував знову провести мирні переговори. Крум пропонував ромеям платити болгарам данину, а вони не продовжуватимуть війну. Михаїл відмовився, і Крум пішов війною на місто Месемврія, сучасне болгарське місто Несебир, один з найбагатших портів на Балканах. Взнавши про напад болгар, патріарх Никифор провів святу службу Божу у церкві святих апостолів і просив Бога про заступництво. Нагадаємо, що у цій церкві знаходились саркофаги померлих василевсів, і саме під час цієї служби Божої парафіяни зібрались біля саркофага Костянтина V та благали про допомогу саме мертвого правителя, а не Господа, тому що саме Костянтин, коли ще був живим та здоровим, неодноразово навалював болгарам так, що аж земля тремтіла. Подейкували, що після молитов парафіян дехто бачив, як привид Костянтина Копроніма на білому коні скакав у бік Месемврії.
Болгари захопили Месемврію у листопаді 812 року, а Михаїл виступив проти болгар лише у травні 813-го, адже йому потрібно було укомплектувати армію. Болгари та ромеї зійшлися у битві неподалік Адріанополя у червні 813 року. Початок битви для ромеїв був більш ніж вдалим. Вони відкинули болгар, але замість того, щоб добити ворога, стратиг Феми Анатолік на ім'я Лев наказав своїм загонам відступити з поля бою. Болгари, нічого не розуміючи, але чудово бачучи ситуацію, пішли вперед та зім'яли ромейські війська. Михаїл врятувався втечею і прибув у Константинополь, де на нього вже очікували Константинопольський патріарх та прибічники стратига Лева. Лев вже не вперше зраджував полководців. Першим, кого зрадив Лев, був стратиг Феми Арменіак на ім'я Вардан. Так-так, це саме той Вардан, який благав Никифора про милість. Другим, кого зрадив Лев, став Михаїл Рангаве. Михаїл зрозумів, що проти нього повстали, адже не бачили у ньому сильного правителя, і дарма, що він розтринькав гроші на церкви та монастирі. Рятуючи своє життя, Михаїл відрікся від престолу на користь Лева. Вже колишнього Василевса постригли у монахи та відправили у монастир, як і його дружину. А от синів Михаїла кастрували, адже за давньою візантійською традицією євнухи не мали права боротись за трон. Отже, болгари підходять до Константинополя, місто готується до облоги, а новим василевсом ромеїв проголошено Лева, який увійде в історію як Лев V Вірменин, і про якого ми обов'язково поговоримо у наступному епізоді нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!